І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Його ім'я назавжди закарбоване в пам'яті рідних, друзів і побратимів. Він був не просто воїном, був захисником, який віддав своє життя за свободу України. Його шлях був сповнений відваги, рішучості та незламної віри в перемогу. Чуб Віталій Григорович з дитинства мріяв про справедливість, не терпів байдужості і завжди прагнув допомогти іншим. Коли почалася війна, не зміг залишитися осторонь і добровільно став на захист батьківщини. Вірив, що кожен крок, кожен бій наближає Україну до миру. Майбутній захисник і герой народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Новомосковськ, нині Самар. Коли йому виповнилося шість років, розпочалася його шкільна історія в загальноосвітній школі номер сім. Перший клас, молодша школа, навчання в середній школі до дев'ятого класу. По закінченню дев'ятого класу він вступив на навчання до професійного технічного училища номер сорок вісім. Навчався відповідально і закінчив училище з червоним дипломом. Як здібний і відповідальний студент отримав направлення на навчання далі, але важкі часи змусили йти працювати. За життя Віталій змінив чимало професій і посад, і якось доля пов'язала його з професією технолога, яка йому припала до душі. Саме тоді він вирішив продовжити своє навчання і вступив до Новомосковського аграрного коледжу Дніпровського аграрно-економічного університету на відділення технології переробки продукції тваринництва. Але кардинально його життя змінилося у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Починаючи з перших днів війни, Віталій не зміг стояти осторонь і пішов добровольцем в АТО. Свою службу він розпочав з двадцять п'ятої аеромобільної бригади у званні головного сержанта. Брав участь у героїчній обороні Луганського аеропорту, пробувши в оточенні сто сорок сім днів.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року обороняв Авдіївську промзону. Демобілізувався після дві тисячі дев'ятнадцятого року, але не покинув побратимів і активно боровся за права військових добровольців, встановлення меморіалу на честь загиблих воїнів АТО.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення, він свято вірив у нашу перемогу і одним з перших зайняв чергу у військкомат. Повернувся до побратимів командиром одної з аеромобільних бригад. Його любили, поважали і підтримували побратими. Але ця клята війна. Його життя обірвалося п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Авдіївському напрямку Донецької області. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року Віталія, на жаль, посмертно було нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Його серце билося в унісон із бойовими побратимами, а в його душі завжди жила родина, друзі та знайомі.
Я сам вибрав собі таку дорогу, щоб ви ворожого не знали зла. Люди, моліться всі за перемогу, щоб моя смерть даремна не була. І пам'ятайте кожного героя, який навік під прапором спочив. Я вас прошу брати в руки зброю і гнати з України ворогів. Їм не пробачте сліз моєї мами, болю братів і батька сивини, щоб мирні небеса були над вами. Я не прийшов живим з тої війни.
Його життя стало прикладом справжнього патріотизму, самопожертви та любові до батьківщини. Віталій не боявся труднощів, не відступав перед загрозою, а до останнього подиху боровся за майбутнє України. Його відвага і самовідданість назавжди залишаться у пам'яті рідних, друзів та всіх, хто був з ним знайомий.
Вже промайнуло три роки від дня загибелі мого учня і вірного товариша однокласників Віталія Чуба. Ми згадуємо Віталія і його вірність у дружбі, його старанність у роботі і навчанні. Він активний учасник усіх шкільних заходів. І ось дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки. Вторгнення Росії в Україну. Зустрівся я з Віталієм у центрі нашого міста Новомосковська, тепер Самар. А він у військовій формі. Віталік Антошник. Уже майже вісім років він на захисті України від агресора.
Хоча війна забрала нашого земляка у найкращі роки, його справа продовжується у боротьбі побратимів, у вільному майбутньому країни, за яке він віддав життя. Ми маємо пам'ятати подвиг Віталія, цінувати здобуту свободу і жити так, щоб бути гідним його жертви. Бо герої не вмирають, вони живуть у наших серцях і в кожному кроці до перемоги.
Всі тебе завжди будуть пам'ятати. Живим для нас ти будеш назавжди. І голосно будуть про тебе кричати. Герої не вмирають, вмирають вороги.